Axeless Shadow Legends.
Всіх вітаю, тому що якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви вже добралися до третьої фази. А це насправді багато чого стоїть. І якщо ви добралися так далеко, то у вас немає права просто відступати назад. Деякі етапи будуть складними, деякі не дуже, а останній для мене взагалі був дуже складним, але це все потім. Зараз у нас перший етап і перший бос. Починаємо ми перший етап однаково. Ставимо танка і за спину закидуємо зіліту. Тепер ми заблокуємо нижню точку, ставимо сюди Регулуса і за спину Валькірію. Ізольда бафає себе. Ставимо Вортекса, щоб бути упевненими, що ніхто із наших танків не загине. В першій половині цього етапу нічого складного. Можуть початися проблеми якраз в другій половині. Я ставлю по центру Сетрама для того, щоб він міг допомагати як вгорі, так і внизу. Ми бачимо, що знизу стоять два красення. Ці два красення завжди будуть йти на верхню точку. Тому я рекомендую, щоб ви там розташовували когось, хто може дуже швидко знищувати соло-ціль. В моєму випадку це буде Сетрам. Коли туди підійдуть ці красені, я просто заюзаю ульту Сетрама і зітру їх в порошок. Далі все буде повторюватись по кругу. Тому саме небезпечне, що я тут бачив, це не пропустити той момент, коли на верхню точку будуть підходити ці красені. В принципі, це все. Дякую.
The sun's power shines through.